Сьогодні будемо прикрашати коровай. Коровай прикрашають зазвичай різними візерунками з тіста, гілочками калини, якій з язичницьких часів приписують містичні властивості і яка є символом кохання. Коровай вважається символом щастя та достатку. Як приготувати айсинг? Білкову глазур. До білка додаємо цукрову пудру, перемішуємо. На самій маленькій швидкості збиваємо міксером 5 хвилин. Айсинг не можна залишати відкритим, тому що він швидко засохне. Закриваємо щільненько харчовою плівкою. Можна залишити в пластиковому контейнері з кришкою. Ось такої густини виходить айсинг за моїм рецептом. Відбираю необхідну кількість айсингу для того, щоб зафарбувати барвником. Додаю сухий харчовий барвник. Можна скористатися будь-якими харчовими барвниками, це ж варіант самий бюджетний. До зеленого кольору, який надто яскравий, я додаю трішки чорного, аби приглушити і зробити колір більш темнішим. Перекладаю крем до кондитерського мішка. Коли ми додаємо барвник, крем стає рідший, тому, можливо, води і не потрібно буде додавати. Мішочок необхідно зав'язати або закрити скотчем. Цей айсинг буде для контуру. Для того, щоб листочки були гладенькі і айсинг рівномірно розподілявся по листку, я додаю трішки води і роблю його рідкішим. Додаю ще потроху водички. Це вже така густина, як мені треба. Вона стікає з ложки та буде гарно розподілятися. Якщо провести лінію по такій глазурі і дорахувати до 3, то вона має зникнути, ця лінія.
Тут прийшов помічник, який дегустує якість глазурі і вирішує, що всього достатньо. Тобто для заливки робимо айсинг рідшим, а для контуру, для якихось малюночків робимо айсинг густішим. Для декору залишаю трохи білого айсингу. Для ягід калини використовую червоний колір та додаю трошки чорного, аби приглушити яскравий рожевий колір. Відрізаю кінчик, зовсім маленький. Роблю контур, аби було схоже на листочок калини, який стоїть у мене збоку. Айсинг може трішечки засихати, з'являтися такі крупиночки, грудочки, просто легесенько зняти серветкою і продовжувати далі. Мистецтво розпису пряника зовсім не складне, але виходить досить цікаво. Далі заповнюємо весь малюночок, весь листочок. Айсинг дуже гарної густини і він гарнесенько розтікається. І повторюю такі листочки, допоки не зроблю необхідну кількість для прикрашання. Можна постукати пряничком об стіл для того, щоб розтікалася глазурь швидше. Коровай прикрашають також птахами, і птахи завжди знаходяться в парі. Традиційно на хлібі зображують голуба і лебедя як символ вірності. Але мій дегустатор скуштував одного голуба, тому в мене моя голубка без пари. Знову ж таки роблю спочатку контур, а потім заповнюю весь малюночок.
Це може видаватися складним, але це зовсім просто і варто спробувати один раз. І якщо ви полюбляєте прянички, полюбляєте бавитися ось так з тістечком, і цей розпис, це певна така медитація, воно заспокоює. Білий айсинг у мене для контуру, тому він трошки загустий. Але нічого, я розбавляю його водичкою, пензликом і вирівнюю малюнок. Але для пір'їнок голуба так і краще, коли є рельєф. І ось така голубка у мене вийшла. Я думаю, що це досить так красиво. Ягідки калини я робила вперше, тому зараз уже розумію, що прянички повинні бути не круглої форми, а подібні до ягідок калини, до грони калини. Але думаю, що задумка така теж непогана. Я роблю дрібнесенькі ягідки, які трішки підсихають, потім на них накладаю ще один шар трошки крупніших ягід і виходить схоже таке на кетяги калини. У мене для прикрашання 6 кетягів чи пучків калини і 6 листочків для мого короваю. Мої листочки підсохли з півгодинки, і наразі я роблю таку, їм додаю рельєфність, додаю лінії, щоб вони були більше схожі на листки. Ось в мене є такі переді мною справжні листя калини, вони вже жовтенькі, але мій листочок досить таки схожий на калиновий. І з такими прожилками виглядає значно краще і живіше. І ось на фінальній стадії вийшли такі листочки і такі грони калини. Я думаю, що красиво буде прикрасити коровай. Є різні трафарети для тортиків, для прикрашання короваю, і саме використовуючи їх, можна айсингом зробити гарненький, рівненький малюнок, орнамент. Ну, наразі в мене немає такого, але я спробувала ось прикрасити такими крапельками, такими лініями, лапками. І теж досить таки вийшло непогано. Тут можна використати всю свою фантазію і весь свій талант. Це найпростіші малюночки, які може зробити навіть дитина, але виходить досить таки цікаво.
До пряничків обов'язково вкладаємо зубочистку чи шпажку, допоки вони вийняті з духовки і тісто ще тепле. І потім на зубочистках можна їх розташувати, як заманеться. Я ось прикрашаю таким чином, зверху у мене листочки, а знизу пряничок з калиною. Кольори вийшли досить такі насичені, живі. І от додавання чорного кольору до основного, воно таки має теж гарний ефект. Рецепт пряничного тіста можна знайти в мене на каналі, і я додам посилання на відео з рецептом пряничного тіста. Під час випікання стежили за тим, як коровай піднімався. І якщо він виходив пишним, то сім'ї обіцяли щастя і благополуччя, а якщо навпаки, бідність і нещастя. Тому така випічка символізувала достаток, вірність, сімейне щастя і, звичайно ж, любов. То, думаю, мій коровай претендує на найкраще майбуття найщасливішої родини. Не обійтися в українських традиціях і без вишитого рушника, тому якщо у вас є такий, обов'язково його зберігайте. Прийшов час розрізати наш коровай, і він вийшов дуже і дуже гарний. Часом говорять, хліб дався, як сонце, і я думаю, це вдале порівняння. Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. Як і рідна мова, звичаї об'єднують людей в один народ. Того, хто забуває звичаї, карають Бог і люди, а за українським повір'ям, у батьків, що не дотримуються звичаїв, народжуються діти, які стають вовкулаками. Друзі, підтримайте традиції, шануйте українське, любіть українське, розповсюджуйте українське, і хай вам буде добре. Я зичу вам миру, щастя і злагоди у ваших оселях.